Ворог вдається до масованих атак, цілить по критичній інфраструктурі, що спричиняє дефіцит електроенергії, його відчули люди та бізнес. Аби заживити країну, президент Володимир Зеленський вийшов з ініціативою. Мова про розвиток альтернативних генерацій. Відповідні кроки до цього вже розробив уряд. Це безвідсоткове кредитування мешканців, кошти на придбання ними сонячних станцій. Отримати можна до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень. Грошові можливості передбачили також для О С Б Б та Ж Б К до п'яти мільйонів гривень під сім відсотків річних. Після вони зможуть податися на програму «Грім-Дім» та повернути до сімдесяти відсотків вартості генеруючого обладнання. Подібні пропозиції розроблені також для бізнесу з доступними кредитами п'ять сім дев'ять. Зможуть взяти до ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Скасовують мито та П Д В на імпорт енергетичного обладнання. Спрощують самі процедури ввезення. Всі рішення мають запрацювати незабаром. Це децентралізує енергозабезпечення держави, поверне світло українцям, позбавить ворога шансів увігнати нас у темряву.